Минулої доби ворог зі ствольної та реактивної артилерії, мінометів та іншого озброєння вів обстріли прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Ветеринарна, Огірцеве, Вільхуватка, Дворічна та інші населені пункти. Сьогодні зранку під обстрілами знову Вовчанськ Чугуївського району. Вчора внаслідок обстрілів села Караїчне Вовчанської громади пошкоджено приватний житловий будинок. Сталися пожежі. Внаслідок вчорашніх обстрілів Куп'янська зруйновано приватний житловий будинок та господарчі споруди. Обійшлося без постраждалих.
За добу рятувальники Харківщини здійснили тридцять дев'ять оперативних виїздів.
За добу ворожі обстріли спричинили одну пожежу в селі Караїчне Чугуївського району. На території одного з приватних домогосподарств горів дах господарчої споруди на площі сімдесят квадратних метрів. Коли рятувальники локалізували вогонь через потужні обстріли, вони вимушені були повернутися до місця постійної дислокації. Жертв та постраждалих немає. Також рятувальники проводили перевірку місця влучання ворожих снарядів на приватне подвір'я у місті Куп'янськ. Внаслідок обстрілу частково зруйновано житловий будинок. Крім того, рятувальники виявили нерозірваний боєприпас і провели його ідентифікацію. В подальшому його буде вилучено і знищено саперами Де Ес Ен Ес. Всього протягом доби вилучено та знешкоджено чотириста сорок п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. За добу стався один випадок підриву цивільних людей на вибухонебезпечних предметах. У місті Ізюм шістдесятиоднорічна жінка отримала мінно-вибухову травму внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Подія сталася на приватному подвір'ї. Наразі постраждала перебуває на лікуванні в медичному закладі.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку оперативна обстановка без суттєвих змін. Наші захисники надійно тримають свої позиції та дають рішучу відсіч російським загарбникам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.